Огонь ціна десять гривень за одну пару шкарпеток дитячих бренду Том і Джері, Гаррі Поттер, Lupilu. Ось такі є для маленьких діточок, бебіки. Така є моделька. Гарненькі дуже, тонесенькі всі. Є у упаковочках ось такі по сім пар носочків, є по п'ять пар. І ось такі по три. Така ось моделька є дуже класна. Ось така. Собачий патруль. Така ще дуже гарненька. Матеріал поліестер та еластан. В лоті буде триста п'ятдесят чотири одиниці. Розміри п'ятнадцять, вісімнадцять, сімдесят шість пар, дев'ятнадцять, двадцять два, сто вісімдесят одна пара, двадцять три, двадцять шість, дев'яносто сім пар. Ціна лоту буде три тисячі п'ятсот десять гривень. Для замовлення звертайтесь до наших менеджерів.